Ми стоїмо, ми боремося проти ворога завдяки тому, що в таких патріотичних таборах виховується цей український дух. Коли ці молоді люди проходять вишколи, вони на попередниках, на героях виховуються, виховують свій дух, свою силу, свою волю.
Я вперше тут на цьому заході, і мені дуже подобається тут все. Атмосфера, палатки, ватра, все, все, вообще все. Це дуже класні заходи. Я б на такі їздила кожен рік.
Тематика і напрямок цього проекту – це національно-патріотичне виховання. Завдання цієї гри – передати учасникам дух патріотизму, націоналізму.
В такий час, який ми зараз маємо, необхідно молодь, дітей заохочувати до таких заходів. Це, на мою думку, впливає дуже позитивно і на розвиток, і на подальшу ідеологію цих людей.